У листопаді 2022 року Юрій Гончаров пішов на пенсію за віком. До цього працював у Криворізькому локомотивному депо помічником машиніста. Колеги по роботі, залізничники пам'ятають його як відповідальну людину. За весь час роботи до Юрія не було жодних зауважень. За майже 30 років роботи у депо Юрій освоїв кілька типів тепловозів, здолав кілька сотень тисяч кілометрів, перевозячи пасажирів з Кривого Рогу до інших міст України. А потім війна.
Він був дуже гарною людиною, це по-перше. По-друге, він завжди виконував свої обов'язки чітко, ніколи у нього не було ні зауважень. Ну, просто, розумієте, ну, не віриться, що цю людину більше немає, тому що це дійсно була гарна людина, просто гарна людина.
Наприкінці минулого року 56-річний криворіжець за мобілізацію приєднався до лав 53-ї бригади імені князя Володимира Мономаха. Чоловік виконував бойові завдання на сході України. 5 травня він перебував на позиціях біля Водяного. Разом з побратимом мав спостерігати за рухом ворожих військових угруповань та сповіщати про це наших бійців. Місце дислокації захисників вкрили вогнем російські окупанти. Шансів вижити не було. Попри це, полеглий деякий час вважався зниклим безвісті.
Він був безвісті зниклий. І жінка Лена його, вона кругом подала його на розшук, вело слідство. І тільки коли наші війська освободили Водяне, ну, там село, то вони його знайшли.
Громадську панахиду прощання із Юрієм провів отець Вадим. У своїй промові він згадав про гарну людину та доброго сім'янина.
Царство Небесне воїну Юрію та усім воїнам, які віддали своє життя за свою землю, за свої родини, за свою батьківщину, за свій народ. Вони здійснили найбільшу заповідь, виконали Божу, віддавши життя за рідних і близьких своїх людей. Пам'ятаємо їх, молимося за них.
У секторі почесних поховань центрального кладовища побратими вручили рідним загиблого за Україну Юрія Гончарова бойовий прапор. Під час прощання, за традицією, почесна варта виконала залп із автоматів. Перший міський співчуває родині полеглого на війні криворіжця. Вічна слава загиблому. Ганна Соболєва, Віктор Могуров, Борис Торохтій, Перший міський.